На Рівненщину переїхало училище з Бахмута. Тепер воно знаходиться у селищі Гоща. Для навчального закладу знайшли приміщення, де будуть класи і гуртожиток. Виробничу практику діти проходитимуть на базі релокованого підприємства з Харківщини. Як триває підготовчий процес до нового навчального року, дивіться далі у сюжеті.
Не медичний, а навчальний заклад у приміщенні ще діючої поліклініки у селищі Гоща незабаром буде знаходитись центральний корпус Бахмутського училища.
На другому поверсі це буде гуртожиток, а на першому будуть класи теоретичного навчання.
Поліклініка переїздить у приміщення Гощанської лікарні, де для медиків вже готують нові кабінети. У приміщенні, де вже скоро вчитимуться діти, теж триває ремонт. Перш за все облаштовують укриття, де будуть навчальні класи, а саме лабораторія кухарів.
Тут, наприклад, ми плануємо встановити духову шка-, духову шафу, а також біля цих вікон також буде зонт і промислова сковорода.
Сьогодні в училищі вчиться онлайн чотириста п'ятдесят дітей. Вони знаходяться по всій Україні. Здобувають різні робітничі професії, а саме швачки, слюсарі, механіки, кухарі і не лише. До війни вчилися у стінах рідного закладу у Бахмуті. Нині від нього майже нічого не залишилось.
Бахмутський центр професійно-технічної освіти. Ось такі ось подарочки.
Ось зварочний цех. Його взагалі немає. Якраз тут плита рухнула вниз. Дірки чим у стінах, там дах рухнув у цих майстернях з першого на другий поверх. Ну, тобто там практично будівлі потрібно відбудовувати заново.
Навесні минулоріч почали шукати місто для переїзду навчальному закладу. Підійшли запропоновані умови на Рівненщині, тому релокувались у селище Гоща.
Гощанський район в минулому і Гощанська територіальна громада професійно-технічне училище, училище в історії не мало взагалі ніколи. Діти після восьмого-дев'ятого класу будуть мати можливості отримати поряд своєю домівкою освіту. А для нас це важливо чому? Тому що ми маємо легку промисловість.
З Донеччини встигли вивезти документи та лише частину обладнання. Серед нього швейні машинки. На них змогло розпочати свою роботу релоковане підприємство з Харкова, яке теж базується у Гощі.
Для нас це було дуже доречно, тому що люди переїхали зі своїм обладнанням. Наше обладнання було ще в окупації. Вони нам надали це обладнання, і ми змогли дуже швидко збільшити кількість робочих місць. У нас було їх спочатку десять, до двадцяти п'яти.
Тепер на даному підприємстві будуть проходити виробничу практику майбутні швачки, які вчитимуться в училищі.
Робітників Зараз тридцять п'ять офіційно, у нас проходить навчання, навчаємо іменно під наше виробництво, і далі вони будуть працевлаштовані і працювати разом з нами.
У навчальному закладі було сто сімдесят працівників. Незабаром частина з них приїде на Рівненщину. Майже два десятки нових кадрів набрали вже у Гощі. Серед них переселенка із Запорізької області. Жінка працювала у міській раді Приморська.
Кожної роботи є свій напрямок. Да? Я в міській раді працю, працюю да, в загальному відділі. Тому для мене вся робота, ця знайома, довідки.
Поряд працює гощанка Валентина Музичка. Вона вже старший майстер в училищі. Досвід роботи великий, але у сфері освіти вперше. Тепер організовує роботу у Бахмутському навчальному закладі.
Ну, маючи дві вищі освіти, маючи якийсь певний досвід життєвий і робочий, в якийсь момент прекрасно зрозуміла, що коли дитина має опору у вигляді навіть робітничої спеціальності, це дуже важливо. Особливо важливо в наш період.
Училище готується до стаціонарного відкриття. З вересня запрацюють очно. Планують набрати двісті здобувачів освіти. Серед них половина місцевих, стільки ж переселенців. Для них готують гуртожиток у центральному корпусі майбутнього закладу. Практику учні проходитимуть на швейному виробництві, Гощанському міжшкільному комбінаті та у навчальному кафе. У планах дирекції закладу професійні курси і для дорослих мешканців громади. Кажуть, освітній процес триває, як і життя в Україні. За своє рідне місто хвилюються, вболівають і вірять у наші Збройні сили.
Це дійсно якась фортеця. Там знаходяться хлопці, там обороняють Україну. І якщо витримає Бахмут, то витримається вся Україна.
Анна Цук, Володимир Захаров. Новини Рівного.